Тоже фото?
Ми з цієї точки не уйдемо просто, бо нас самі знаходять питання. Чи ви підписані на Katy Soho?
Так. В Тіктоці.
Ось в інстаграмі
Inst є.
Так, є.
і Тікток.
Тікток. Взагалі всі підписані. О, є! Подарунок.
Крабик такий, як у вас.
О, як у мене.
Я зараз підпишусь.
Так. Стежити.
Можливо, ми ще зустрінемось і давайте фото.
Дякуємо. Ми не вийдемо. Дівчата, ви підписані на нас?
Можливо. <laughs> Я не пам'ятаю.
Давайте перевіримо, чи підписані.
Давай. Соня, быстро підписуйся.
Каже, давайте я підбіжимо, сфоткаєш мене. І я добре.
Тікток. А, вже підписалась.
А я вже підписалась. Опа, все було, да?
Все, було, було, було.
Опа! Опа, давайте вибирайте подарунок.
Рандом подарунок.
Так, рандом. Отак от.
Я така старомодна, що я так в тіктоці не сиджу, якщо
Підписуйтесь.
Все, слідкуйте за нами і може тут будемо ще ходити і дарувати подаруночки.
чесно. А
Все,
Добре.
Всі підписуйтесь
дякуємо.
А зараз фото, так?
на Katy Soho.
Да.
П'яна вишня де?
<laughs> П'яна вишня де?
Скажіть, будь ласка, ви підписані на нас?
Так.
А де саме?
Тікток. Inst.
Тільки Тікток?
Тільки тікток. А я можу підписатися.
Як так?
Слідкуйте і давайте фоткатись.
Давайте. Да, ви дуже гарні.
Дякую велике. Дякую. Присідання і процвітання.